Друзі, вітаю! Путін оголосив великоднє перемир'я, але насправді тут задум доволі простий. Перше, е, Росію зараз звинувачують всі, що вона не припиняє вогонь. І таким чином Путін вирішив за годину повідомити, що він віддав наказ на два дні вогонь припинити, в надії, що Україна е, щось порушить, чи десь Україну вийде підставити, і потім казати Сполученим Штатам Америки, що це Росія головний миротворець, хоче миру, Україна не хоче. Ну, це банальна, типова російська тактика. У дві тисячі двадцять третьому році щось схоже вони на різдвяне перемир'я оголошували, самі його порушили і так далі. Ну, не уявляю, що вони на фронті зараз будуть робити, як виглядатиме цей наказ. За моєю інформацією, як продовжували там певні штурмові дії проводити ворожі сили, так вони і продовжують їх проводити. І сили оборони просто зараз ведуть оборону. О, друга новина хороша, вона, звісно, про а, обмін військовополоненими. двісті сімдесят сім героїв наших повернулися додому вже. Попереду ще багато роботи з повернення інших людей. Багато, на жаль, ворог утримує далі наших і цивільних, і військових. Відповідно, коли, коли повернуться всі додому, можна буде остаточно в майбутньому зрозуміти, що війна завершилась. Тому що будь-яке завершення війни, воно має призвести до обміну всіх на всіх в майбутньому. Друзі, поки дивимось, не виключено, що ворог готує обстріл вже після завершення так званого оголошеного, самопроголошеного Великоднього перемир'я і готує провокації певні. Проводив він розвідку дронами. Відповідно, не виключено, що наступного тижня ворог може відновити будь-які удари по Україні. Слава Україні! Переможемо всіх!